Слово, яке Бог говорить, і коли я сидів і слухав, і я думаю, я стільки раз чув те слово. Андрій читав про Давида, про його поступок. І я подумав, думаю, скільки треба сил, щоб так поступити, як Давид. Навіть в простій життєвій ситуації на кухні, коли ви з дружиною або з дітьми, щось слово за слово, і люди не можуть себе зупинити, починають сваритися. А більш тяжкі життєві ситуації, складніші, відповідальніші. І сьогодні є той час, коли Бог навчає, коли ми приймаємо в серці своєму рішення, ми кажемо, я хочу отак поступати. І Бог це бачить, і Бог дає нам сили. Слава Господу! І нехай Бог благословить і поможе нам. Я хочу читати Боже Слово, третій розділ Євангелія від Івана. Будь ласка, ви можете відкрити разом, прослідкувати, прочитати разом. І ми прочитаємо з третього розділу, з третього вірша. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Боже, в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Тему, яку порушує Христос, спілкуючись з вчителем Ізраїлю, з людиною дуже високо поставленою в суспільстві, в ізраїльському народі, він піднімає тему народження згори. Брати мої, сестри, в церкві Божій, в церкві Божій не можуть бути люди, які не народилися згори. Я не маю на увазі членство церкви, я не маю на увазі громаду, я маю на увазі Божу церкву, церкву, яку утворив Бог, і церкву, яка є тілом Його, церква, яка є частиною Його. І, брати мої сестри, кожен із нас в церкві Божій, хто народжені згори, хто ступив кроки віри, прийняв водне хрещення, і зростає в вірі, трудиться в церкві, знаєте, бере на себе відповідальність. Це люди, які ми являємося частинкою Божого тіла, Божої церкви. Він голова, а ми члени Його тіла і члени один одному, тобто єдині в Ісусі Христі. Христос, коли говорив з Никодимом, Він підняв цю тему, і ця тема дуже, вона є надзвичайно важлива. Якщо її упустити, то немає майбутнього в церкві Божій. Якщо цю, цю тему не піднімати, це, це е, зупинить, це не дасть росту, це, це просто зруйнує церкву. Брати мої сестри, церква переживала різні періоди, і були періоди стрімкого росту церкви, періоди гонінь. І так на протязі дві тисячі років оці періоди мінялися. То приходило затишшя, благословіння таке, знаєте, церкви зростали, церкви мирно збиралися, все, приходило гоніння, і дуже багато людей відпадало, і таке відбувається знову і знову. І що на моїй пам'яті, я пам'ятаю, коли бурний зріст такій церкві був, коли прийшла свобода, Радянський Союз був зруйнований, і люди масово почали йти до церкви. І ви знаєте, що цікаво, що багато людей здібних, які в світі були здібні, вони, приходячи до церкви, вони, знаєте, придивлялися гарно, вони так все оцінювали, і вони могли вписатися, вписатися в суспільство, ось цю групу людей, групу людей. Вони мали здібності, їх бистренько ставили на якесь служіння, і ці люди, вони могли, могли робити якусь справу. Але, брати мої сестри, чи правильно це? Слідуюче питання, яке я хочу підняти, це питання дітей, які ростуть в церкві. Діти, які ходять, і я так само був народжений в християнській сім'ї. Тато мій був в служінні, моя мама, всі мої брати і сестри в церкві. І я ходив, і я також себе відчував, це, це мої люди, це те суспільство. Я себе по-іншому не міг уявити. Я тут виріс. Це ті люди, з ким я дружив. І тим більше в той час та система змушувала нас об'єднуватись. Чуєте? Оскільки було гоніння, то я, я знаходив спільну мову з тими, з дітьми, які були так само, як і я, в школі, з яких сміялися, які говорили, а то, то богомоли, то ходять до церкви, б'ють поклони і так далі. І знаєте, і ми об'єднувалися. Це нас змушувало об'єднуватись. Похожа ситуація в Америці, коли є діаспора наша. Одна мова, одна культура. І діти, які народжуються в сім'ях і з дитинства ходять до церкви, вони привикають, і це їх місце по-іншому бути не може.
І тому легко дітям е, рухатись далі і приймати водне хрещення і таке інше. Але, брати мої сестри, має відбутися, і ми маємо говорити таку тему, як покаяння, народження згори. Це одне і те ж саме. Читаючи Біблію, ми бачимо це, це те, ті самі речі. Коли людина кається перед Господом, коли людина робить такий крок, це не те покаяння, коли, коли ми сказали щось, не каже, Боже, прости. Це не те покаяння. Це крок віри, це коли людина чує поклик, заклик до того, що я маю покаятися в своїх вчинках, я маю змінити своє життя, тому що це не подобається Господу. І, брати мої сестри, я думаю, що як було зі мною, так сьогодні з дітьми, які ходять до церкви, і в нашій церкві, в інших церквах, ми відчуваємо, Дух Святий свідкує нам, не все в порядку в тебе. Я ніколи не курив і не пив спиртного. Я не вживав поганих слів. Деякі мої вчинки були неправильні, але з дитинства я відчував дотик Господній, я переживав, знаєте, Господа в церкві, коли Дух Святий сходив, знаєте, такі особливі служіння, коли дотик Господній йде, коли віяння Духа Святого йде, із першого ряда до останнього. І люди починають якось себе так відчувати, чи то проповідь йде, чи то пісня співається, чи то молитва, коли піднесення якесь приходить. І я все це переживав. Але прийшов момент, коли Дух Святий в моєму серці став казати, послухай, тобі треба покаятися. Не все порядок в тебе, тобі потрібно народитися згори. І я розумів це, і я почав шукати. Це мене збуджувало, це мене заставляло шукати Господа. І я пам'ятаю своє покаяння. І ви своє пам'ятаєте. Коли ми сказали, Господи, війди в моє серце. Це неважливо було емоційно чи ні. Це могло бути, знаєте, як, як в домі Корнилія. Коли люди були добрі, сім'я така чудова, а, і Корнилій робив добрі справи людям, давав щось, видно, був такий багатий, постив. Все робив правильно. Являється йому ангел і каже, поклич Симона Петра. Він скаже тобі, що робити далі. І вони кличуть. <clears throat> І Петр, приходить Петро і починає проповідувати Ісуса Христа. Проповідь його надзвичайно проста.
Ісус Христос прийшов в світ, щоби спасти людей. Ісус Христос прийшов в світ, щоби донести спасіння. І Його вбили, Його розп'яли, але Він воскрес. І, і сьогодні проповідується це ім'я, і Петро це, і я не раз читаю дії святих апостолів, і ця проповідь така схожа на цю проповідь, проста, про Ісуса Христа, про Його спасіння, яке приніс Він в цей світ. І коли ці люди слухали, ще слухали, Петро навіть не закликав до покаяння. Він не сказав, що хто хоче покаятись, вийдіть наперед. Або ще щось, прочитайте молитву покаяння. Дух Святий зійшов на всіх слухачів. А як він зрозумів? Вони стали молитись іншими мовами. Чуєте? Покаяння відбулося якось без оцих всіх речей, які зазвичай є. І це правильно, тут немає нічого поганого. Бо дуже часто люди, коли чують Боже Слово, коли звучить те Боже Слово, в них всередині є бажання сказати, я хочу покаятись, я хочу пустити Христа в своє серце. І проповідь до покаяння має звучати ось, ось приблизно, як образець проповіді про те, що проповідував Петро, про Ісуса Христа, про спасіння, яке Він приніс. І це побудило, і це дало спасіння дому Корнилія. Брати мої сестри, часом людина кається, сидячи, слухаючи проповідь, і в той момент відбувається це народження згори. Часом це відбувається, е, коли в церкві об'являють, хто хоче покаятись, вийдіть наперед. Часом вдома. Це можуть бути різні речі. Я чув недавно свідчення, один чоловік свідкував. Я прийшов, каже, в церкву, де проповідувалось, і каже, я слухав, і дуже мені подобалось. Каже, правильні речі говорили в церкві, але після служіння підійшла якась старша людина, якась жіночка, і сказала йому, ти прийдеш додому, помолись, якщо, Господи, ти є, війди в моє серце. Я хочу, щоб ти прийшов в моє життя. І він каже, я прийшов додому і зробив цю річ. Я пережив Господа. Слава Ісусу Христу! Це такі прості речі, які міняють життя. Христос каже, хто не народиться згори, не може навіть побачити Божого Царства. Це така межа. Це, знаєте, це щось. Це як стіна. Тут ти в темряві, коли ти ступаєш в цей крок, ти вступаєш в світло. Тобі відкривається Боже Царство. Без покаяння, без народження від води і духа, тобто від Божого Слова, від проповіді Євангелія і від Духа Святого не буває майбутнього. Тобто працюють оці речі, коли звучить проповідь, і я хочу закликати, брати мої, послухайте, хто проповідує Боже Слово?
Беріть цю тему. Не рахуємо, що всі все знають. З дитинства в церкві всі все знають. Ні. Але коли Дух Святий кладе на серце нам говорити ці речі, ми маємо знову і знову, знову освіжати. І коли ми будемо слухати, я буду слухати таку проповідь, і я народився згори, я буду казати: слава тобі, Господи, ти достукався до мого серця. Ти змінив мене. Я сьогодні служу тобі тому, що я народжений. Я буду дякувати, і ви також разом зі мною про те, що ми є діти Божі, бо ми народилися не прийомні діти. Чуєте мене? Відчуваєте різницю? Хто народжений від Господа, його син є. Алілуя! І ми кажемо: Ава, Отче. Ми називаємо його батьком, і це йде природньо, це йде із середини. Ми не видавлюємо себе. Чуєте? Це дуже і дуже важливо. І Бог так передбачив. І, брати мої сестри, сьогодні тема народження згори надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Ми, хто народжений, слава Господу, але наші діти, наші внуки, які йдуть за нами, які ходять до церкви і думають, це культура, це частина нашої культури, це так має бути, по-іншому не розуміють себе. І я бачу конфлікт в церквах. Часом діти, які не народжені згори, але вони в церкві, вони навіть водне хрещення прийняли. Вони ведуть себе зовсім як невіруючі люди. Вони бунтують, вони йдуть до служителів, вони якісь претензії представляють. І ти коли дивишся, і ти не розумієш, як віруюча людина так вести себе не може. Народжена згори людина так вести себе не може. Тому, брати мої сестри, це важлива тема. Це важлива тема. Нехай Бог допоможе нам розуміти це і говорити, і, можливо, навіть в домашніх умовах з дітьми. Дітьми, які десять років вони вже розуміють. Їх Бог торкається. Їх може побуджувати Господь до покаяння. Навіть раніше є період, але я вже кажу, за такий вік дванадцять-тринадцять років найбільше по статистиці каються із світу, приходять в цьому віці. І це найкращий вік для покаяння. Помилок ще не наробили. Таких великих помилок. Ще, знаєте, ще, ще серце чисте, ще життя не таке, знаєте, як в людини вже, яка прожила роки.
І коли Бог кличе, вони навчаються, вони зростають в Господі, і це люди, які трудяться і приносять багато плоду для Господа. Слава нашому Господу! Якщо ви з дитинства віруючі в церкві, слава Богу! Сьогодні той час, те служіння, коли ви кожен можете провірити себе, а я вже впустив своє серце Христа чи ні? Я сказав: Господи, я хочу, щоб Ти війшов в моє серце. Коли я молився, коли це, це було побудження, це, знаєте, тиск якийсь був всередині мені. Я в той момент нічого не пережив такого надзвичайного, але я закінчилось служіння, і я зрозумів, щось сталося зі мною. І це стається з всіма людьми, хто каже: Господи, війди в моє серце. Я хочу, щоб Ти поміняв мене. Я хочу народитись згори. Бо Христос каже, хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. І навіть не побачить Його. І це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Я недавно говорив з одним служителем, і він каже, я приготував, каже, тему про народження згори, і зібрали підлітків, таких дітей, дуже складних, з якими не можна справитись. З'їхались, каже, ми їм дали блокноти, дали ручки, вони сиділи, писали. Я цю тему порушив, і якісь питання вони писали, задавали. І тема народження згори, вона так зацікавила їх. Вони приїхали додому. Батьки дзвонять, кажуть, е, діти, щось з ними відбувається. Вони чекають наступної зустрічі. В них щось зсередини відбувається. А це переміни, які не може зробити ніяка мораль. Якби нас могли інститути поміняти, якби нас наука батьківська в церкві могла поміняти, то про народження згори не було б мови. Але єдине, що міняє людину докорінно, є життя до покаяння і життя після покаяння. Ми можемо помилки після покаяння робити. Деякі святі кажуть, надзвичайно святі віруючі кажуть, народжений від Бога не грішить. Все, після покаяння жодного гріха, святий і все таке. Я не вірю в це. Є зріст духовний.
Але чим більше я в вірі, я усвідомлюю, наскільки важливим був перший крок, крок до покаяння, крок, до якого мене підвели проповідники, до якого мене батьки підвели. І я підійшов, і я сказав в якийсь момент: Господи, я хочу, щоб Ти війшов в моє життя. Я бачу, що я не спасений. Я бачу, що не все зі мною гаразд. Мене не влаштовує, знаєте, моє християнство. Я ходжу до церкви, але я томлюся. Мене мучить. Я чекаю кінця служіння. Це не моє життя, мене це не заводить, мене це не надихає. Так не має бути. Бог не таку церкву утворив. Слава нашому Господу! Бог утворив церкву живих людей, які живуть, живуть служінням, живуть Господом. Ми ним живемо, рухаємося і існуємо. Ми дихаємо ним. Він є жива вода для нас, Він є хліб життя. Слава нашому Господу! Оце християнство. А не те, яке томиться, яких заставляють, які ховаються в церкві одні, йдуть додому вони інші, вони в темноті роблять, знаєте, як мені казали, я вам не вірю. Мої друзі, коли я служив в армії, з якими я спілкувався, каже, я вам не вірю, віруючим. Ви все одно п'єте вночі, випиваєте спиртне. Так не може людина, каже, не пити. Ви все одно в темноті десь там, втіхаря, ви робите ті або інші речі, бо, каже, не може людина по-іншому. Так може чи не може? Як з вами? Ви коли залишаєтесь самі вдома, ви думаєте, о, момент помолитися, нікого вдома нема. Ми стаємо і молимося голосно, ми славимо Господа. Чи можливо, о, нікого немає. Ніхто не бачить. І мені казали в армії, коли я служив, так ніхто не бачить, випий з нами. От дівчат зараз привезуть, побудемо, погуляємо разом. Ніхто ж не бачить, батьків немає. Але є той, хто бачить все. І коли ти народжений, коли ти маєш нове життя, то ти кажеш, ну-ну-ну, це не моє життя. Я не живу двойним життям, не тройним. Я такий, як я є. Я зростаю в вірі. Я переходжу возрасти. Але оце начало, оце початок оцей в нас. Те, що ми діти Божі. Ми сьогодні є Божі діти. Ми маємо вічне життя. Ми не завтра будемо мати вічне життя, ми сьогодні маємо вічне життя. Слава нашому Господу! Ми за це зараз подякуємо Господу. Брати мої сестри, хто чує цю проповідь, хто вже народжений згори, подякуємо Господу. Можливо, вашого серця сьогодні торкається Господь. І Дух Святий свідкує вам про те, що вам потрібно ступити крок. Вам потрібно покаятись, вам потрібно запросити Христа в своє серце. Христос каже, ось стою у дверей і стукаю. Він стукає в ваше серце. Робіть цей крок. Не чекайте завтра. Можливо, ви можете це в служінні зробити, ви можете вдома це зробити. По дорозі ви можете це зробити, коли ніхто не бачить. Але вам відкриються очі. Ви народитесь. Ох, коли дитина народжується в світ, як це цікаво. Народжується дитина, нова особа приходить в світ. Забуваються болі переживання. Прийшла нова людина, не похожа ні на кого. Зовсім інша. Оце робить Бог з нами. Алілуя! Я бажаю народження. Нехай в нашій церкві, я хочу про це помолитися, народжуються постійно люди. Нехай тут буде голосно, нехай кричать. Але щоб це чудо відбувалося завжди в нас і з нами. Молимося.